Загалом, що про ситуацію на півдні говорити, ми бачили всі чудову роботу систем «Хаймарс», знищення і складів, і командних пунктів. І, зокрема, були повідомлення про те, що боєздатні частини ворог переміщує якраз зі сходу на південь, аби протистояти цьому контрнаступу. Наш Генеральний штаб, зокрема, повідомляв про те, що 56 населених пунктів Збройні сили України на Херсонщині звільнили. Також були нанесені удари по Антонівському мосту, також по залізничному мосту у Херсоні. Загалом, що зараз на півдні, як можна описати ситуацію?
Я думаю, що крок за кроком українські військові роблять свою роботу в плані визволення Херсонщини. Тут, я думаю, що не потрібно, можливо, якихось там швидких чи масованих контратак, непродуманих. Краще це робити спокійно, поступово, з тим, щоб закріплюватись на зайнятих позиціях. І в якійсь мірі ворог <clears throat> попадає в пастку, тому що вони збільшують <clears throat> контингент на правому березі. Але в разі подальших дій вони не зможуть всі втікти, не зможуть вчасно відступити, і всі вони потраплять в полон або загинуть. Тому я думаю, що рядові солдати російські повинні це розуміти, що їх чекає там ганебна смерть на правому березі Дніпра.
Пане Сергію, до чого вони готуються? До опору, до оборони чи до наступу?
Ну, штаби і керівники, і військові штаби, вони завжди готуються до всього. І є плани і на наступ, і на оборону, і на різні випадки. На те і працюють саме керівники підрозділів, командири, військові командири. Проте тут завдання уже таке змагання інтелектуальне і силове із українською стороною, з нашими штабами, які планують те саме планують різні варіанти контрнаступів в різних місцях. І я теж просто впевнений, що досягнувши якогось паритету в вогневій силі за рахунок, можливо, там не кількості, а якості, ми вийдемо на таку точку рівноваги, після якої можемо почати масований контрнаступ, і це дасть змогу звільнити і Херсонську область, і Запорізьку, і рухатись далі.
Так, але вони туди стягували і боєздатні частини, вони туди переміщали важку техніку, про це теж розвідка повідомляла, і наша, і іноземна. А вони теж можуть почати контрнаступальні дії, в тому числі казали про те, що і на Кривий Ріг таке може бути.
Ну, вони обстрілюють фактично по всьому периметру міста, місця за лінією зіткнення. Тобто це в якійсь мірі така ну, бажання потім в перспективі і розпочати якісь бойові дії по цим напрямкам. Ми знаємо, що на Кривий Ріг долітали ракети, і ми знаємо, як обстрілюється Миколаїв, там інші місця. Ну, тут вихід один – все-таки посилювати нашу армію сучасною зброєю і робити кількісну перевагу. Я думаю, що в цьому аспекті ми досягаємо бажаного.